На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Одразу два заходи відбулися в Коломийській районній державній адміністрації. 146 пожеж з початку року зареєстровано на Коломийщині, де загинуло семеро осіб, інформують у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Компетентність керівника навчального закладу – такою була тема семінару директорів коломийських шкіл. Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт у столиці Покуття стартувала благодійна акція. Василь Колодюк здобув срібло на обласних змаганнях із велосипедного туризму. Одразу два заходи відбулися в Коломийській районній державній адміністрації. Спочатку у залі засідань пройшов семінар, присвячений реформуванню місцевого самоврядування до європейських стандартів. А потім голова райдержадміністрації провів круглий стіл із громадською радою Коломийщини. На обидвох нарадах побували і наші журналісти.
На першому заході говорили про наближення України до Європи. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич зазначив, що з підписанням угоди про асоціацію наша країна зробить значний крок вперед. Директор Івано-Франківського обласного центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій, магістр державного управління Волошинський Богдан Іванович на тематичному семінарі говорив про сучасні підходи до реформування органів місцевого самоврядування в Україні. Він зазначив, що наша влада повинна адаптуватися до євростандартів, тому що Україна є невід'ємною частиною Європи і повинна жити за правилами добросусідства. А ще головним питанням стало залучення громади до питань просування України у напрямку Європейського Союзу. На засідання запросили фахівців району та сільських і селищних голів. Всім присутнім показали відеофільм «Баварія. Суспільство ініціативних людей». Того ж дня голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич зустрічався із членами громадської ради. Говорили на зустрічі про реалізацію завдань президента України Віктора Федоровича Януковича щодо розвитку громадянського суспільства та залучення громадськості до формування та реалізації державної і регіональної політики. На початку зустрічі очільник Коломийщини розповів про основні проблеми та плани району на майбутнє. Він зазначив, що робота громадської ради є вкрай важливою у наш час.
На сьогоднішній день відкритість і дієвість нашої держави Громадські ради, які працюють по Івано-Франківській області, які працюють по цілій державі Україна, це є те, що підтягає владу, щоб влада знала, що практично працюємо всі разом, щоб було відкрите спілкування. І реалізація завдань президента України Віктора Федоровича Януковича щодо розвитку громадського суспільства та залучення громадськості до формування та реалізації державної політики в Коломийському районі. Я думаю, що Коломийщина, я думаю, і ви мене підтримаєте в тому, що Коломийщина один з тих районів, який працює. Ми маємо порівняння 10-й рік, 2010 року, 2011 року, 2012 року, 2013 рік ми вже завершуємо роботи, які проводяться в нас. Як ми працюємо не тільки в напрямку будівельних робіт, розбудови, ми працюємо в напрямку освіти, медицини, культури, спорту. І в майбутньому я б хотів, щоб оцінили нашу роботу.
На засіданні головував голова громадської ради при райдержадміністрації, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Михайло Андрусяк. Він розповів про роботу ради та закликав краян активніше долучатися до роботи дорадчого органу.
Я людина, яка не любить галасу, суматохи, піару, самореклами. І робота нашої громадської ради поставлена так, що ми десь працюємо, але не особливо афішуємо те, що ми робимо. Я думаю, що там на горі і зрештою наші громадяни, наша громада Коломийського району це може оцінити і оцінює, бо я як голова отримую подяки десь і за те, і за те, і за те, здавалося б, дрібнички. Щодо співпраці з владою, я, мабуть, найменше з тут присутніх люблю хвалити когось, особливо владу, але скажу, що дуже комфортно мені, навіть як голові громадської ради, працювати і з головою РДА, і з усіма його заступниками. Може, тому що ми з Михайлом Михайловичем десь пуд солі з одного мішка з'їли за тих кілька років спільного навчання в технікумі. Може, тому що маємо десь схожі характери, дбаємо насамперед про справу, а не, знову ж таки, про саморекламу.
Всі виступаючі відзначили, що районна влада створила всі умови для відкритості місцевих виконавських органів перед громадськістю та громадськими організаціями. Тому громадська рада покликана забезпечувати вирішення питань формування сприятливого середовища для діяльності громадських організацій у районі та забезпечення їхнього інституційного розвитку. На заході керівники структурних підрозділів адміністрації розповіли про зроблене владою не лише за останній рік. Присутніх познайомили із роботою за період каденції нинішнього голови. Всі члени громадської ради відзначили позитивну співпрацю між райдержадміністрацією та громадськими формуваннями.
Особливою заслугою керівника радники вважають вміння організувати мешканців Коломийщини на втілення в життя добрих справ. Членами громадської ради є представники ветеранських організацій, афганці, чорнобильці, благодійний фонд та інші. На засіданні членів громадського формування відзначили грамотами голови Коломийської районної державної адміністрації. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
18 листопада у міському палаці культури «Народний дім» відбудуться громадські слухання з питання звіт міського голови про діяльність виконавчих органів Коломийської міської ради у 2013 році. Початок громадських слухань о 15 годині. Запрошуються депутати всіх рівнів, члени виконавчого комітету Коломийської міської ради, начальники відділів і управлінь міської ради, засоби масової інформації та коломияни. 146 пожеж з початку року зареєстровано на Коломийщині, де загинуло семеро осіб, інформують у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Три смерті зареєстровано тільки за останні 2 тижні. Рятувальники стурбовані тим, що всі загиблі втратили життя у власному помешканні. Тому звертаються до людей з настанням холодів з обережністю використовувати електрообігрівачі та печі. Далі з цього приводу пряма мова Ігоря Вацика.
На сьогоднішній день на Коломийщині виникло 146 пожеж в місті і в районі. Ну, починаються морози і дуже складно в тому, що похолодало, люди починають обігріватися електроприладами, що зводить навіть до загибелі людських життів. На сьогоднішній день фактично є вже 7 чоловік, які загинули з початку року на місці Коломиї і районі. Хотілося б застережити, тому що 3 чоловіки загинули буквально за останні 2 неділі. Тобто жіночка в Марківці, старенька, 81 рік. Ну і люди, які могли би ще жити, це в Журкові 43 роки. І також в місті Коломиї по вулиці Тичини 7, так само чоловік загинув в ліжку. В основному це люди, які, можна сказати, зловживали алкоголем. Тому що вони прийшли, один в Журкові це курив в ліжку, і він фактично загорівся ліжко, він на ліжку загинув. Цей другий також прийшов на тверезому стані, залишив електроприлади побутові в одній кімнаті, в другій кімнаті фактично задихнувся від диму. Тому хотілося ще раз би на настання цих морозів звернутися до мешканців нашого краю. Вважайте, особливо, ви знаєте, що електропроводка в основному в будівлях, це де люди живуть похилого віку, неблагополучні, будемо так рахувати сім'ї, вона старенька, вона не випробовується. І тому там, де тонко, там і рветься. Багато електроприладів включають, особливо ви знаєте, що зараз і мікроволнові пічки є, багато всіх, і чайники, і все, що не є, і телевізори по 2-3, воно просто не витримує, воно починає горіти. Ще раз звернутися до мешканців нашого краю, тому що особливо звернути увагу в зимовий період, тому що переходи починаються морози, щоб не включали побутові приклади, тому що Людське життя, воно не дорожче.
Компетентність керівника навчального закладу – такою була тема семінару директорів коломийських шкіл. Педагоги збиралися у загальноосвітній школі номер 10. Говорили про роботу, обмінювалися думками та досвідом. Детальніше у сюжеті.
У будь-якому колективі фактично все залежить від керівника, від його вміння зорганізувати працівників та налагодити роботу. А коли мова йде про керівників шкіл, то справа ще серйозніша. Тому управління освіти розпочинає низку семінарів, присвячених роботі директорів.
Компетентність керівника, як він проводить роботу, користуючись своїм іміджем, користується своєю компетентністю, як він виражає свої накази, свої плани, свої проекти. Тобто кожен керівник підходить до роботи по-своєму.
З роботою колег директори почали знайомитися із загальноосвітньої школи номер 10. Тут провели низку виховних годин та захід, присвячений Квітці Цісик.
Були проведені уроки відкриті з англійської мови в другому класі давала вчитель Колодій Ольга Миколаївна, історія у восьмому класі Макарчук Ігор Васильович і вчитель математики Козюк Ольга Йосипівна давала урок в п'ятому Б класі. Сьогодні ж у нас дуже гарна буде подія, тому що ми хочемо показати виховний захід, який будете мати можливість побачити. Квітка Цісик – це дочка української землі. Тут у нас запросили ми і ансамбль Кирничук, буде співати з дівчатками. Ну, подивитися, дуже гарне дійство. Взагалі школа наша родинна школа. Виховується у нас більше 300 дітей в школі. Діти у нас чемні, гарні, виховані і дуже гарний колектив, творчий. Якраз сьогодні ми це і показуємо нашим колегам по всім школам.
Тема семінару «Компетентність директорів» нова для Коломиї. Колеги цікавитимуться роботою один одного, а ще всі керівники проходитимуть різні тестові завдання.
Якщо говорити на загал про всіх керівників навчальних закладів міста, то звичайно, що є різні люди, як ми кожен із нас є кожен різний, і бачимо ті ж самі речі по-різному. І, напевно, один має більш розвинуту інтуїцію, у когось є більш набуті вже ті методи, якими він вже працює, користується, послуговується довший час. Є молоді керівники, котрі ще вчаться, котрі ще пробують, котрим ще не вистачає досвіду. Ну, в цілому можу сказати, що колектив директорський є міцний, оновлений. І якщо десь і бракує комусь якогось ще досвіду, то він питає своїх старших колег, підходить в управління освіти, посилаємо на курси і стараємося, щоб у нас не було якихось таких надзвичайних ситуацій, катаклізмів у нас немає в школах, слава Богу, але хотілося б, щоб робота керівника відповідала тим вимогам і стандартам, які зараз стоять перед школою, тому що від керівника залежить дуже багато, як він скерує колективом, як буде Успішно працювати батьківський комітет, як будуть діти задоволені навчанням, дуже багато залежить від першої особи.
Семінари на таку тему відбуватимуться почергово в кожній школі Коломиї. Директори матимуть нагоду поспілкуватися і навчитися один в одного чогось нового і цікавого.
Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт. У столиці Покуття стартувала благодійна акція. Вже 13-й рік поспіль її організовує благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії. Діти з інтернатів, дитячих будинків та з малозабезпечених родин написали свої найзаповітніші мрії у листах до Святого Миколая. Чи здійсняться дитячі побажання та чи знайдуть вони під подушкою омріяний подарунок, залежить від кожного із нас. Детальніше Мар'яна Мацьків.
Я чекаю Святого Миколая, бо тут цікаво, що кому принесуть, що там дадуть, всі побажання. Ну, в принципі, завжди всі побажання приносять.
12-річний Василь Шайваровський вже давно написав лист до Святого Миколая. Так само і зробили його друзі, учні Яблунівської школи-інтернату.
Бажаю отримати там ну, більше, щоб я готуюся до майбутньої, ну, як буду вчитися, і щоб мені там сумку дорожню, щось таке, щоб потрібно вчитися.
Я побажав, наприклад, там багато солодощів, одяг. Дуже люблю спортом займатися і м'яч заказав. Там солодощі, фрукти.
Я побажав ручки, зошити, альбом, одяг, футбольний м'яч.
Одяг, ігри, фрукти, овочі.
Керівник школи-інтернату Наталія Фіцич розповідає, що малеча кожного року з нетерпінням чекає Дня Святого Миколая. Листи діти пишуть заздалегідь, а ще хлопці і дівчата створюють тематичні малюнки. Все для того, аби заслужити увагу від святого.
Такі акції дуже потрібні дітям, тому що вони вносять якусь іскринку радості, щастя, надії і сподівання і допомагають дітям здійснювати їхні дитячі мрії.
Листи написано, малюнки намальовано. Тепер сироти з Прикарпаття та Буковини чекають у гості Святого Миколая. Цьогоріч організатори зібрали майже 2000 листів. Їх написали вихованці з 12 інтернатів та дитячих будинків, а також діти з малозабезпечених сімей.
Робимо для того, щоб подарувати велику радість і свято для дітей. В День Святого Миколая, котрий є покровителем цих дітей. Друге, чому ми це робимо? Для того, щоб кожна людина, котра бере лист, мала можливість передати дитині частинку свого серця, частинку своєї любові.
Листи розповсюджують між людьми на парафіях Коломийсько-Чернівецької єпархії. Пункти видачі знаходяться у церквах, навчальних закладах і в офісі Карітасу. Також у центрі Коломиї планують розмістити намет, де всі охочі зможуть взяти листи і втілити мрії дітей.
Минулого року нам вдалося допомогти більше 2000 дітей, подарувавши їм подарунки до Дня Святого Миколая.
Ця акція була минулорічна, і позаминулорічні акції були дуже успішними. Сама вартість подарунків становила більше як півмільйона гривень. Так само минулорічна акція стала лейтмотивом нагородження нашої організації відзнакою «Благодійник року» в номінації «Благодійна організація, регіональна благодійна організація Асоціації благодійників України».
Кожного року акція «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт» має нового координатора. Тепер нею опікується Оксана Рижук.
Я постаралася щось внести своє, нове. Тому ми почали з того, що створили таку систему в інтернеті, яка допоможе всі листи відслідковувати, щоб, не дай Бог, не загубився і щоб кожна мрія дитини була здійснена. Миколай цього року так само має виконати дуже багато дитячих мрій і бажань. Для цього йому потрібна допомога кожного з вас, коломияни. Тому щиро просимо активно відгукнутися на нашу акцію і взяти лист від дитини-сироти і виконати одну дитячу мрію.
Організатори акції сподіваються на щедрість людей, які не оминуть своєю увагою жодне прохання дитини. Чогось захмарного хлопці і дівчата не просять. В основному це одяг, солодощі та канцтовари. Здавалося б, дрібнички, проте саме це може зробити дітей, позбавлених батьківської опіки, щасливішими. Дорогий отче Миколаю, пише до вас листа учень третього класу. У школі мені подобається, але я неуважний і навчання мені дається важко. Обіцяю, що буде чемний, і прошу Святого Миколая подарувати мені штани, тапочки, конструктор, солодощі, кольоровий і білий папір. Ось такого змісту приблизно всі цьогорічні листи. Не будьте байдужі і здійсніть мрію дітей-сиріт.
Василь Колодюк здобув срібло на обласних змаганнях із велосипедного туризму. 15-річний коломиянин змагався із 10 спортсменами у своїй віковій групі. Загалом учасників було 70. Враженнями від перегонів велосипедист поділився із нашими журналістами.
Василь Колодюк велосипедним спортом захоплюється з дитинства. Хлопець каже, це і здоровий спосіб життя, і екологічний транспорт. На станцію юних туристів прийшов недавно. З тренером їздить тільки третій місяць, але вражень уже немало.
Їздили ми з Ворохти до Коломиї через Косів і через Буковицький перевал і Кривопільський перевал. Також їздили на ближчих маршрутах. Були ми їхали з Воскресінців через Грушів.
Гурток велосипедного туризму на станції працює тільки 3 місяці, адже його відновили цього навчального року. Попередня пауза у роботі була пов'язана із фінансуванням, розповідає тренер Василь Шепетюк. Зараз у нього 12 вихованців. Головне, що цей вид спорту вчить не просто виживати, але й допомагати іншим.
І стараємося один одному допомагати, бо буває по-різному, хтось не може, хтось поламався. Стараємося не лишати один одного у біді.
В обласних змаганнях з велотуризму серед аматорів взяло участь 70 спортсменів у різних вікових категоріях. Були команди з Івано-Франківська, Тернополя та Львова. Змагання відбувалися на Вовчинецьких горах. Коломиянин Василь Колодюк подолав три кола та став другим.
Дистанція була три кола, одне коло мало 3,5 десь кілометри. Це я проїхав десь за 38 хвилин.
15-річному спортсмену вручили кубок і грамоту, а головне – це враження від великого турніру.
Ну, це було дуже цікаво, і я на цих змаганнях був перший раз. Ну, були ще в Коломиї змагання, але таке, ну, так, особливо такого нічого не було.
На станції юних туристів планують і надалі розвивати велосипедний спорт. Зокрема, уже незабаром організують змагання із фігурного водіння велосипедів.
І це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Нагадую, новини телеканалу НТК ви маєте нагоду дивитись в інтернеті на нашій веб-сторінці www.ntkTV.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі НТК. Хай щастить!
У цей день, 14 листопада 1899 року, на Яремчанському залізничному відтинку ще тривали гірничо-інженерні роботи, ускладнені прокладанням тунелів. Як з Коломийської станції почав курсувати потяг у напрямку Товмачик Коломия Стефанівці. Також 14 листопада 1885 року в Коломиї відбулося перше засідання оргкомітету, на якому було створено польське гімнастичне товариство «Сокіл». Згодом спорттовариство збудувало власний осідок з футбольним полем. Нині приміщення молодіжного центру і, відповідно, стадіон «Юність». «Сокіл» проіснував до приходу радянської влади осені 1939 року. Також 14 листопада 1943 року у місті Станіславові під час прем'єри оперети Ярослава Барнича «Шаріка» до залу ввірвалися гестапівці, які заарештували 140 глядачів. Через 3 дні вони влаштували тут судилище. Біля театру було закопано стовби, біля яких розстріляли 27 осіб, звинувативши їх у співпраці з організацією українських націоналістів.